Піднесений настрій, воєнні пісні та сльози на очах. Таке, на перший погляд, незвичайне поєднання, насправді досить типове для ветеранів, на честь котрих і влаштували свято в територіальному центрі.
Де б ми не зустрічалися, де б ми не були, завжди ми всі поважаємо ветеранів. Ветерани, які, ризикуючи своїм життям, віддавали своє життя і принесли ті мирні дні, які ми зараз живемо.
Серед гостей на святі був і почесний громадянин міста Микола Невпряга, ветеран та герой Радянського Союзу. Йому, до речі, за декілька місяців має виповнитися 90 років.
Я желаю всем вам добра, счастья, благополучия. Живите долго, живите вечно. Пусть ваша слава, боевая, трудовая слава прославит наш родной город так, как он действительно заслуживает.
Голова Ради ветеранів партизанського руху Присамар'я Петро Єськін також звернувся до присутніх з вітальним словом. Петро Іванович наголосив на тому, який величезний внесок в перемогу над німецько-фашистськими загарбниками зробили партизанські загони.
Вы должны знать, что партизаны Украины, это 46 партизанских соединений было, более 2,5 миллионов человек с подпольем, 500 тысяч только партизан. Полмиллионную армию уничтожили, 3000 танков, пустили под откос 5000 с лишним эшелонов железнодорожных с боевой техникой и живой силой противника. Взяли в плен 55 генералов, разгромили 400 гарнизонов фашистских.
Присутніх на святі ветеранів, пенсіонерів та інших зацікавлених містян розважали чудовою концертною програмою. Пані Любов працює в територіальному центрі Новомосковська, тому й не могла пропустити свято, яке вони влаштували.
Хороше мероприятие. Герої є, дивіться, ветерани прийшли, щоб поздравити з праздником, поздравити, подивитися на героїв, на тих, що воювали.
Містянка Таїсія Миколаївна також завітала на свято, влаштоване для ветеранів. Жінка каже, побільше б таких свят і для ветеранів, і для пенсіонерів.
Ну, конечно, праздник прекрасный, потому что он раз в год бывает. И нам, конечно, очень приятно, что нас приглашают сюда. Ну, концерт, выступление мэра, ну, всех ветеранов, конечно. Самое главное — ветераны.
Насичена концертна програма просто так не закінчилася. Наприкінці свята всіх присутніх пригостили запашною зливною кашею, а ветеранам, як годиться, ще й по 50 фронтових налили.